Вітаємо вас у Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка на регіональному міжвідомчому форумі «Права людини. Взаємодія заради гідності».
Для мене, як омбудсмана України, надзвичайно важливо, щоб у кожному куточку нашої країни була людина, яка здатна оперативно відреагувати на порушення ваших прав. А для вас, щоб завжди була можливість звернутися без перешкод, отримати відповіді на запитання і, найголовніше, вирішити проблему.
Користуючись нагодою, хочу подякувати всій команді омбудсмена і особисто Дмитру Валерійовичу Лубінцю за ту велику, величезну роботу, яку він робить своєю інституцією, своєю командою. Що стосується нашої підтримки, ви знаєте, що вона завжди у вас є, тому що як можна не підтримувати ту команду, яка реально працює і дає результат.
Я переконаний, що і надалі ви будете працювати. Дуже велика кількість звернень особисто від мене до Дмитра Лубінця постійно, 24/7 працюємо, спілкуємося, він допомагає.
Хочу подякувати представництву Офісу омбудсмана на Полтавщині, пане Владиславе, вся ваша команда, дуже дякую і за нашу щоденну співпрацю. Ми дійсно вами активно співпрацюємо во благо наших людей і за права наших людей боремося разом.
Сьогодні ми чітко повинні говорити з вами перш за все про те, що основним порушником прав людини на сьогодні є Російська Федерація. Саме упродовж 2024 року в Україні пролунало майже 22 тисячі сигналів повітряної тривоги, а кількість ракетних та дронових атак перевищила 12,5 тисячі разів. Це цифри – це не просто статистика, це щоденні випробування для наших мільйонів людей. Сьогодні ми зібралися, аби не лише озвучити ці дані, але й спільно шукати відповіді, як захистити права наших громадян в умовах воєнного часу.
Офіс омбудсмена, який працює по всій країні своїм регіональним представництвом, робить велику роботу в частині захисту прав людей, а саме в Україні, а саме що стосується російської агресії. Тому я дякую за запрошення, я дякую за конструктивний і предметний змістовний звіт про те, що зроблено в цьому році омбудсменом, представництвом омбудсмена в нашій області. Ми на постійному контакті, ми постійно проводимо заходи для того, щоб максимально дати можливість нашим людям відчувати себе захищеними.
Меморандум про співпрацю, який був зініційований Володимиром Онищенком та паном Дмитрем Лубінцем, він не залишився формальністю, який був підписаний у травні 2023 року. Він став справжнім інструментом реальних змін. І ми пишаємося тими успішними кейсами, що вже вдалося втілити в життя.
Ваша довіра – це стимул для нашого університету розвивати просвітницькі, освітні та правозахисні ініціативи.
Я ціную те, що пан Владислав Носенко в міській раді часто. Він не просто як гість або той, хто виступає, він той, хто приходить конкретно консультувати. З ним розбираємо практичні кейси, з ним працюємо на місці. За одним столом діалоги і родин полонених, які не один, не два, не три роки в полоні. Питання і кейси, які не мають взагалі аналогів в Україні. І я бачу сьогодні цих незламних людей тут, всіх ті, хто працюють разом з Офісом омбудсмена і тут сьогодні сидять в рядах цієї зали. Україна зараз – це велика рана, яка стоїть стійко.